Вітаю! З вами Шалений Макс, і сьогодні в нас на розгляді фільм "Аватар. Шлях води". Але спершу прошу вас наближати нашу перемогу через посилання під відео. Тож, разом до перемоги та слава Україні! Мої відео завжди зі спойлерами, тож будьте обачні, дивлячись їх. А ми рушаємо.
Шлях води не знає початку чи кінця.
"Шлях води" є другою частиною серії фільмів "Аватар" Jamescameron. Він виступає режисером та продюсером разом з Джоном Ландау, а також співавторами сценарію Ріком Джаффе і Амандою Сілвер на основі сюжету, який вони утрьох створили. Майже усі головні герої першої частини повернулись до своїх ролей, зокрема Сем Вортінгтон, Зої Салдана та Стівен Ленг. Приблизний кошторис стрічки складає 350-460 мільйонів та ще 12 років зйомки. Переходимо до сюжету, а починається він з того, що пройшло 15 років після того, як Наві відбили вторгнення людей на Пандору. Їм би ще трохи почекати, і цей час відповідав би дійсності. Джейк Саллі живе як вождь клану Матікай і виховує сім'ю з Нейтірі, до якої входить син Нетеєм, Лоак, дочка Тук та усиновлена дочка Кірі, народжена від аватара Грейс Августін, і людський хлопчик на ім'я Майлз, якого всі кличуть Павук, син полковника Кворич, який народився на Пандорі і не зміг через свій юний вік летіти на землю у кріокапсулі. На жах Наві загарбники повертаються, щоб підготувати Пандору до колонізації людьми. Бо земля гине. Серед новоприбулих є рекомбінанти, аватари Наві, імплантовані в розум спогади загиблих солдатів, а рекомбінант Кворича служить їхнім лідером. Джек, розуміючи, що полковник не заспокоїться, поки не вб'є його, зрікається титулу вождя, аби не накликати біду на Матікая, та відправляється у пошук притулку до плем'я води Тоноварі. Та чим довше він ховається, то більше розуміє, що йому не уникнути зустрічі з полковником. Тим часом павук, який є сином Кворича першої версії, допомагає йому, і це дивно. Він же вважає себе одним з Наві, чи він тупий, чи просто йому так сильно бракувало батька. Я не знаю, якщо чесно. А може, тут показана людська слабкість. Як, на вашу думку, можна це пояснити? Напишіть у коментарях. Також ми дізнаємося, що тепер основним способом заробітку стали мозкові ферменти для омолоджуючого засобу під назвою Амріта. Куди ж подівся Гоптаніум з першої частини? Про це ми не дізнаємось. Взагалі в мене було відчуття, що це і є перший фільм про Аватара. Серед акторів важко когось виділити, а мені здалося, що головний герой у другій частині – це Лоак. Також не дуже зрозуміло, як за 15 років земля занепала. Можливо, це якось пов'язано з тим, що перестали видобувати гоптаніум? На це, на жаль, не буде відповіді. Проте для мене найгіршим виявилось те, що довелося чекати другої частини більше 12 років. Це, мабуть, із серії "та продовження не буде". А потім ти такий: нічого собі. Щодо особисто моїх вражень, то це було супер. Мені фільм сподобався. Та що там казати, я у захваті від нього.
Не дивлячись на те, що сюжет дуже простий і ніхто над ним не морочився, і всі ці банальні речі про колонізацію та винищення цілих націй знайшли свій відгук у 2022 році, хто би міг про це подумати, що в нашій країні це буде дуже актуально. Ще мене дуже сильно вразила сцена, там де вони все живе спалюють вогнем. Вона змусила мене замислити, що, можливо, ми гості на цій планеті, і всесвітній потоп, про який написано у Біблії, то зовсім не потоп, може, то результат наших дій на землі чи операція по захвату чужої для нас планети. Бо дивлячись, як ми на ній себе поводимо, то це цілком імовірно. Що ви скажете з цього приводу? Чекаю ваших думок у коментарях. А загалом в мене відчуття, що я пройшов крізь той шлях води, особливо коли дивишся в кінотеатрі, тож я рекомендую цей фільм до перегляду.